Сьогодні вам хочу розказати про квіти ромашки. Багато хто знає про їхню користь, можливо, хтось щось пригадає. Ромашка відноситься до рослин, які впливають на систему травлення та метаболічні процеси. Вона має спазмолітичну дію, болезаспокійливу, протизапальну, антисептичну, потогінну, жовчогінну і седативну дію. Препарати з квіток ромашки знижують алергічні реакції, покращують процеси регенерації, підвищують секреторну діяльність травних залоз, збуджують апетит, усувають спазми в кишечнику, зменшують бродильні процеси. Внутрішньо ромашку застосовують при гастритах, запальних захворюваннях печінки і жовчного міхура, ентероколітах, метеоризмі, застудних захворюваннях, а зовнішньо при запальних захворюваннях порожнини рота і горла. Спосіб її застосування я вам знімаю. Можете нажати на стоп-кадр і почитати. Все, всім до побачення!